Привіт, я Аліна, і сьогодні я хочу вас взяти з собою у подорож до чарівного містечка Екс-ан-Прованс, що знаходиться у Франції. Ні-ні, це ще не Прованс, це Львів і 10 квітня, як ви бачите, погода чудова, весняна, падає сніг. <laughs> Але це нічого, бо мене чекає Франція і довга дорога. Коли я збиралася в Екс-ан-Прованс, то шукала будь-яку інформацію, що подивитися в цьому місті взагалі, про що воно. І шукала в Пінтересті, в Ютубі, і помітила, що доволі мало інформації, тому й вирішила зробити ці відео для вас. Спочатку у нас був потяг зі Львова до Перемишля. У Перемишлі ми перекусили, трошки прогулялися і пішли на наступний потяг вже до Кракова. Я була вперше в Кракові, хоч і проїздом, але у нас був час, щоб прогулятися та подивитися трошки місто, що ми і зробили до того, як поїхати вже в аеропорт на літак.
Cruising down the highway, windows down low. Sunset paints the sky in a fiery glow. Mountains rise up, touching clouds above. Valleys below, filled with whispers of love. On this road, every scene's a delight. From sunrise to starlight, day to night. Nature's canvas unfolding so grand. In this journey, we're living unplanned. City streets pulse with energy so bright. Neon signs flashing in the depths of night. Skyscrapers stand tall, reaching for the sky. As we pass by, with dreams flying high. No maps, no plans, just an open road. Wherever it leads, we'll happily go. Each sight, each sound, a memory to keep.
З центру Кракова ми поїхали на таксі в аеропорт і вже чекали свій рейс, який, до речі, трохи затримали, тому ми ще трохи помучилися, адже і так з самого ранку в дорозі. Але нічого, через 2 годинки ми вже були у Марселі. Там знову ж таки викликали таксі до Екс-ан-Провансу, бо вже була перша година ночі, і шукати якийсь транспорт не хотілося.
Що ж, перший день в Провансі, і, звісно, ми його почали з Макдональдса, бо це єдине, що ми точно знаємо і впевнені, що там буде смачно. Макдональдс я не знімала, бо там все стандартно, зрозуміло, є англійська, смачно і доволі недорого порівняно з іншими закладами. Далі я від Макдональдса пішла в центр, побачила Зару Хом, вибачте мене за це, але я не можу пройти повз, дуже люблю штуки для дому, роздивлятися, ну а купляти то взагалі. Насправді зрозуміла, що коли я просто так хожу гуляю, дивлюся на всі ці штучки для дому, на посуд, то мені воно все дуже потрібно. А коли я насправді вирішую, що окей, я собі щось куплю, треба просто обрати, що саме, то в мене включається якесь критичне мислення і дуже багато відсіюється і стає непотрібним, бо щось непрактичне, щось я точно знаю, що я не буду ним користуватися і так далі. Далі побачила знову якийсь магазинчик, а там був відділ посуду, не повірите. Ціни, щоправда, трошки приємніші, ніж у Зара, тому я думаю, що, можливо, повернуся туди і куплю щось собі додому як сувенірчик. Наприклад, ось ці тарілочки з французькими написами треба тільки перекласти і можна везти, вони маленькі, компактні і гарненькі. І нарешті я дійшла до головної такої площі, точки відправлення у Екс-ан-Провансі від цього головного фонтанчику. Назви читати не буду, бо французька моя ніяка, тому просто насолоджуємося. Прямо напроти цього фонтану знаходиться пам'ятник Полю Сезанну, і це такий початок стежок Поля Сезанну. Почитайте в інтернеті про це більше, якщо вам цікаво. Я ж люблю більше блукати, гуляти по місту без якогось чіткого маршруту і таймінгу. А я визначаю собі просто місця, куди я хочу потрапити, іду в тому напрямку. Але не забуваю дивитися по сторонам, вверх, заглядати в різні провулки, бо саме в таких містах, як Екс-ан-Прованс, які насичені різними деталями, це робити обов'язково.
Echoes pulsating, setting the stage for the night. Galactic
Що ж, з першого погляду мені дуже сподобався Екс-ан-Прованс, такі затишні, милі, малесенькі вулички, кафешки з купою столиків, люди посміхаються, гуляють, нікуди не спішать. А мені довелося повернутися в готель, бо у мене розряджався телефон, А я насправді не пам'ятала ні як дійти до готелю, ні як він називається, потім вже на карті тикнула і швиденько прийшла. В готелі я трохи задрімала, але потім знову зібралася і вийшла, випила кави. Так, можна у Франції знайти смачну каву не тільки у Старбаксі і за меншою, мабуть, ціною, але я та дівчинка, яка колись мріяла про Старбакс, і от кожен раз, коли я за кордоном, я його купляю. А ця локація з гліцинією, так називаються ці квіти, це просто рай для фотографа, це дуже красиво. Красота, красота. В магазині трошки накупила продуктів і вже не захотіла з цим всім гуляти, тому пішла у готель. До речі, взяла ось такий салат, але не знала, що там, окрім всього, є така прикольна виделка, яку можна потім з'їсти. Вона їстівна. Що ж, другий день в Екс-ан-Провансі. Я, до речі, приїхала сюди зі своїм хлопцем, але він по роботі приїхав, тому він весь час в робочих справах, а я от гуляю. Погода сьогодні, правда, не дуже гарна, така вітряна, але у мене в планах прогулятися більше по місту, ніж я вчора гуляла, тому вперед дивитися, що тут є ще цікавого.
Navigating the depths like a jazz improvisation. New jazz rhythms set my soul in cosmic vibration. Deep house beats like stars twinkling in the sky. I reach the depths of my creativity as I fly high.
Признаюсь чесно, до цієї поїздки я не знала про це місто Екс-ан-Прованс. Більше того, я думала, що Прованс так називається місто, де от ці знамениті лавандові поля. Але виявляється, це регіон, і тут багато таких французьких милих містечок, і кожне варте уваги. А лавандові поля залишаться мені на наступний раз, бо ми приїхали не в сезон цвітіння, адже лаванда цвіте десь у липні. Якщо вам здається, що це вже якийсь 10-й фонтан за це коротке відео, то вам не здається, Екс-ан-Прованс називають містом фонтанів, і так, їх тут дуже багато, і вони всі дуже гарні. До речі, в цей день була вербна неділя, тому ми чули ці дзвони біля церкви чи соборів, також бачили, як люди йшли такою ходою до церкви з гілочками. Щоправда, вони несуть не гілочки верби, як у нас, а гілочки оливкового дерева.
А далі я пішла за обідом, взяла ось такі порційні шматочки піци. Це доволі бюджетний варіант, там щось по 3-4 євро насправді за шматочок, бо потім ми пішли з хлопцем у заклад і витратили 40 євро на піцу, пасту та колу одну. Обрали італійські страви, бо, по-перше, ми їх любимо, а по-друге, усі меню французькою, і так ти швидше зрозумієш, що карбонара за карбонара, а не будеш стояти довго з перекладачем. Ну, а це вже третій день в Екс-ан-Провансі, і я сподіваюся, сьогодні ще більше побачити всього, адже все одно ми приїхали на вихідні, плюс ще вчора була неділя, ще й свято, тому багато магазинів, закладів були зачинені або ж працювали недовго. Плюс тут цікава історія з графіками роботи закладів. Наприклад, заклад може працювати лише на вечерю, там відкриватися в 17:00 і працювати там до 12 ночі. Або навпаки, заклад може працювати лише на сніданки, відкриватися в 9 і працювати лише там до 12 або до 2. Тому я вже поснідала у готелі, а також хочу знайти буланжері та спробувати справжній французький круасан, бо я не була у Франції і мені цікаво, як же їх готують саме тут. Сьогодні вирішила пройтися трошки далі, залізла в Google Maps, там я собі робила відмітки. Так я побачила, що поруч кафедральний собор, який я собі зберігала, а біля нього ще є буланжері, тому відправилась туди. Але по дорозі зайшла в такий чарівний магазин мила, де я просто дуже надовго зависла, адже там такий величезний вибір, такі аромати, що просто неможливо пройти повз. І якраз тут я згадала, що чула про марсельське мило і що це щось таке визначне. Це буквально от поруч в Марселі виготовляють це мило, тому обов'язково треба взяти собі буде на сувенір. Звісно, що тут дуже багато ароматів, і не тільки мило, маски, шампуні, дуже багато всього, але от саме трушне марсельське мило – це таке господарське мило на основі оливкової олії, але і запах відповідний, тому я його не брала та обрала більш приємні запахи для себе. Дуже красивий собор, насправді мені сподобався, я навіть зайшла всередину, погуляла. Хотіла побачити ось цю локацію, як в Google картах, така як наче це внутрішній дворик, але я не знайшла туди ніякого входу і навіть не зрозуміла, чи це справді знаходиться тут.
І от та сама буланжері, про яку я казала, взяла собі круасан та булочку бріош з шоколадом і, звичайно, каву. Дуже все сподобалось, смачненьке. Круасан, правда, був не супер такий, знаєте, як красивої форми, але дуже смачний. Я вже згадувала про Поля Сезана, це художник, і насправді він тут жив, працював, тому дуже багато місць з ним пов'язано. І найголовнішим таким місцем є його вілла, майстерня, де він сам писав свої картини, творив, якби займався творчістю і куди можна було прийти на екскурсію. Але, на жаль, зараз вона зачинена на реконструкцію. Та, здається, вже влітку 25-го року вони відкрилися, а я дуже шкодую, що не попала туди. Але я вирішила все одно туди пройтися, плюс на Google картах побачила локацію портал Сезана, і на фото мені здалося дуже щось цікаве. По суті, це ось такі умовні ворота, через які з певного ракурсу видніється неймовірний краєвид на гори. До речі, читала, що це старі ворота на в'їзді у місто. А з приводу цієї локації скажу, що до неї важко було підніматися. З центру я йшла щось 20-30 хвилин, але постійно вгору по вузькій доріжці. І насправді побула там десь, хвилин 10-15 і пішла назад. А от сама майстерня Сезана була повністю зачинена, нічого не було видно, тільки послухала, як там співають пташки. Я повернулася в центр та вирішила знайти усі площі, де розташовується ринок прованський. Це дуже така визначна подія, і усі путівники рекомендують завітати на один хоча б з таких. Ці ринки працюють не постійно, а лише у вівторок, четвер та суботу можна побачити їх всі з 8 по 1 годину. Я бачила інформацію, що один з них працює кожен день, але, якщо чесно, не перевіряла її. І, до речі, зараз на кадрах саме та площа, на якій теж проводиться риночок, ось той самий фонтанчик виглядає. А сам ринок і як це все відбувається, я покажу в наступному відео, тому подивіться його також, я прикріплю посилання під цим відео.
Що ж, буду прощатися. Надіюсь, вам сподобалося це відео. Напишіть коментаря, до речі, можливо, якісь підсказки, бо це, по суті, мій перший влог. Ставте мені лайки за старання і також дивіться наступні відео з Екс-ан-Провансу. Там я більше розказую про покупки на ринку, показую це все, ну і ще багато цікавого. А я побігла дивитися МастерШеф. До зустрічі у нових відео.
Bonjour, Hector.